Наталія Миколаївна, добрий день. Вітаю вас з днем народження. Бажаю вам щастя, добра, злагоди, мирного неба над головою, здоров'я багато, грошей багато і всього-всього самого найкращого в вашому житті, щоб ви оставались така гарна, як і зараз. Зараз для вас виконується пісня. Ну, сто крапка ком. Незважаючи на походження, для кожного день народження, і у бідного, і у заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, а сьогодні ти. За святковий день, за широкий стіл, за всіх гостей. Хай лунає тости, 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 гості, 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 лунає пісня, наша пісня, скрипко грай, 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 випиймо горілочку ми дома, за твою сім'ю таку чудову, і за твою щасливу долю, і за Україну, рідний край. За всі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилися, щоб сталося все, що нам снилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що нам снилося. А сьогодні ти, святковий день, запроси такий стіл, запроси гостей. Хай лунає тости, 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 танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко грай, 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 вип'ємо горілочку ми дому, за твою сім'ю таку чудову, за твою щасливу долю і за Україну, рідний край.
Ще раз вітаю з днем народження. Бажаю всього-всього самого найкращого. Сьогодні ти святковий день, широкий стіл, всіх гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 випиймо горілочку ми дому, за твою сім'ю таку чудову, за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. За горілочку ми дому, за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо твою щасливу долю і за Україну, рідний край.